Далі, що ми маємо робити? Це приймати засоби, які стимулюють відток жовчі. Що це являється? Це являється це жирна, гостра, гірка, кисла їжа. Тільки люди, яку допускають помилку. Ой, лікар же сказав, що в мене там не можна жирно, не можна гостро, не можна кисло, бо це погано, це все. Люди вірять в це, бо то, що сказав, а перевірити знань немає. Чому? Якщо ви не будете вживати ці продукти, не буде відтікати жовч. Саме на них виділяється жовч. Буде створювати умови застою. Якщо ще є роздутий живіт, то знову буде те саме. Ось. Тому це замкнуте коло. Що треба почати? З невеличких доз. Наприклад, якщо у вас є видалений жовчний міхур, або є камінці у жовчному міхурі, ви теж можете ці продукти вживати, але потрошки. Наприклад, спочатку пробувати просто смоктати там сало. Все добре. Потім, наприклад, ви можете спробувати їсти там, наприклад, по декілька грам того сала. Тобто невеличкі дози вживати. Чи там кислої капусти трошки, там пів чайної ложки. А це мало, треба з'їсти багато, бо люди хочуть ефекту зразу. Ні. Ефект досягається отак, як ви піднімаєтеся на другий поверх по сходам. Ви не можете з першого поверха перестрибнути на другий. Ви йдете по сходам, крок за кроком. Так і тут треба робити. Тобто невеличкі щоденні дії, які ви виконуєте для себе, створюєте умови, щоб ваш організм вам віддячив за це. Ось. Тому невеличкі дози. Якщо ви десь переборщили, то ви зразу відчуєте, що у вас з правої сторони, в правому підребір'ї починається дискомфорт. Це якщо є жовчний міхур. Ось. Це говорить, про що він надмірно скорочується і жене жовч, а є порушення відтоку. Тому зменшіть просто дозу. Якщо ж жовчного міхура немає, тоді в такому випадку у вас понос починає виникати. Тобто ви з'їли, починає, ну, дуже швидко стілятися. Чому? Тому що постійно скидається жовч. Зменшили прийом. Тому можна вживати, потрібно вживати і індивідуально для себе підібрати дозу цих продуктів.